На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата загиблого в бою, а інша немовляти народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця. На іншу обернулась, знайоме ще з дитя. Сказала, гей, малеча, анумо, хлопче, стій. А як ім'я до речі, матусеньки твої. Душа же немовляти була як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казала Господь Галина, таке її ім'я. Ось ось народить сина, а син її то я. Мене на землі жити Господь благословив. Я маю народитись, а ти вже там пожив? Так обіця спитало, майбутнє немовля, воно ще Знання мамо, що то таке земля. А той боєць Галина, повторював ім'я. Та це ж його дружина чекала немовля. Сплили перед очима щасливі ті руки, як вінчи був хлопчина, просив її руки. Весілля і навчання і пристрасті потік. Він всі бажання виконував як міг. Усе було чудово, вагітність добрий знак, і взяв він жінки слово, що родиться козак. А потім сум в родині в країну зло прийшло. Галини очі сині зробилися мов скло. Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там, скількох вже покосила, та їй тебе не дам. Та він своїй дружині сказав приблизно так. Як друзів я покину, який же я козак? Як гляну в очі сину, що з'явиться в цей рік, скажу що в злу годину я за спідницю втік, поцілував Галину і рушив на війну, а потім постряв спину і запах полину, згадав боєць те стрімко і до немовля сказав: Ти бережи Галинку! Що краще буде з мам, пробач мені, дитину, вас з мамою підвів. Та буду я невпинно з тобою з перших днів, дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш. А все, що буде треба, в житті ти сам знайдеш. Обнімемося ж, сину, тобі час в життя. А я прикрию спину тобі із небуття. на місячній доріжці, невпинний душ потік. Одні до Бога пішки, хтось в протилежний бік, народжуються діти, в воєнний час страшний, і щоб їх захистити, хтось. Бій. Але допоки в серці жіноче любов, життя не перерветься, відроджуючись знов.